Успішне проведення реформ набуває особливої ваги в умовах євроінтеграційних процесів та планування післявоєнного відновлення України. Поточну ситуацію з вітчизняним треком в імплементації євроінтеграційних устремлінь обговорили учасники публічної дискусії за участі першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка.
Вони мають не маємо, тому що це уряд, Верховна Рада, громадянське
Вплив судового втручання, а саме роль судів загальної юрисдикції у перебігу реформ в Україні стало темою зустрічі.
на шляху до євроінтеграції, де ми знаходимося, і ми очікуємо відкриття перемовин в цьому році, звичайно, багато речей треба буде е, покращувати в цій сфері, міняти на ходу, перебудовуватись, тому що тридцять п'ять переговорних розділів, в кожному маленька реформа нас чекає, а в деяких великі реформи.
Спиратись на досвід міжнародних партнерів залишається необхідним кроком для українського політикуму.
Дуже часто говорять про ефективність стосовно. Відповідно, науковці
Цей підхід дозволяє не лише визначити найкращі практики, але й запозичити їх для подальшого застосування в сфері реформ, адже їх якість та стійкість стають важливими показниками для оцінки ефективності державного управління та суспільного розвитку, наголосив перший віцеспікер.
норми законодавства можуть бути подані на загальну ефективність реформ. З точки зору реформ, да, для того, щоб на, на правотворчій діяльності
Ну, це... Реформа – це комплекс, ми вже це зрозуміли давно всі. Е, є складова закону або якогось регулювання, може навіть змін в Конституції. Далі є законодавче забезпечення, далі є підзаконні акти і далі є імплементація, яка ну, часто здійснюється навіть вже не на основі документів, а на основі повсякденної діяльності державного службовця.
Аби нововведення на місцях працювали, необхідно, щоб парламент, уряд та громадянське суспільство проявили більшу відповідальність і системність в процесі аналізу відповідних реформ, переконаний Олександр
З самого початку, так, напевно, згадав ще одну реформу, яку я хотів побачити, це, скажімо так, реформа швидко того часу існування двох судів.
Тобто
Корнієнко.